Усім привіт! З вами Алі Таро. Давайте подивимось сьогодні таку тему, що відбудеться в найближчі дні. Розклад буде на одну позицію, без якихось карт, просто в потоці, скажімо так. В потоці для всіх, швиденько, щоб недовго. Запрошую вас до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, всі деталі внизу. Якщо цікаво, також пишіть в інстаграм. І так, що відбудеться в найближчі дні у тої, хто дивиться це відео? Що відбудеться? Чи у того? Цікаво. То густо, то пусто, то спокійно, то неспокійно. Так, давайте трохи отак. І давайте ще сюди і сюди. І дно колоди. Що відбудеться в найближчі дні у вас, так, найближчим часом? Перше, спокій. Можливо, ви візьмете якийсь лікарняний. Можливо, не обов'язково, що вам буде прям погано, просто ви захочете відпочити, передихнути, полежати, нічого не робити, але вам мало хто дасть <laughs> це зробити, відпочити, тому що в нас тут король мечів, о, точніше, рицар мечів. Скоріше за все, все одно будете ганяти десь, все одно будете вирішувати якісь справи, з кимось виясняти відносини, комусь щось доказувати, з кимось ругатися. Проте, якби фон спокійний насправді. Також, можливо, буде час на себе нарешті для когось, так, виберете <laughs> цей час на себе. Хтось почитає книгу, хтось просто побуде на самоті, хтось захоче для когось, так, дійсно, можливо, хтось кудись буде, як це, торопитися. І зупинить його тільки якась дійсно, чи, ну, я не хочу казати хвороба, тому що тут прям нема такого, що прям хвороба якась в когось. Але якісь обставини зупинять. Тобто ви швидко, швидко, швидко жили, тут хірак, там нема роботи, нема чогось, ну там так сталося, чи не працює, не знаю, <laughs> цей транспорт, не можете доїхати. Коротше, ну, зупинилися, вас зупинили якось. Але ви якось це дуже приємно можете сприйняти, тому що в нас тут, в принципі, фонові карти дуже приємні.
Дійсно, можуть бути робочі якісь плани зриватися, можуть зриватися неприємні історії, можуть бути, але вони для вас, ну, насправді на краще. Типу, зараз час, от вам кажуть якось зупинитися, поринути в глибину, не робити не на кількість, а на якість. Глибше, от вам кажуть глибше, вам треба глибина якась. Неважливо, чого це стосується. Можливо, хтось там, наприклад, робить ремонт вдома, і йому треба там пошвидше, швидше зробити, а вас так ніби ні-ні-ні, давай ти подумай, почитай, знайди там робочих, тобто заглибся. По здоров'ю те саме, швидко захотілося, там загорілося, як кажуть, загорілись в сраці дрова, вибачте вже ж за мій французький, але там щось сталося, так, хочу швидко там зробити собі по здоров'ю щось, неважливо що. А вас навпаки, ні, зупинись, подумай, заглибся, не треба, відклади. От вам якось кажуть, все важливе відкладіть на потім, ну хоча б там на декілька днів пізніше, тому що результат буде нульовий. Типу, ви на ризик йдете. А в цілому, так, в цілому тиждень, які в нас тут енергії, тут скоріше відносини, примирення, хтось, можливо, повертається до вас, хоче з вами поговорити, розібратися, хтось хоче з вами зустрітися, можливо, людина на відстані якась, так, тут точно про це. Якась людина на відстані хоче з вами зустрітися. Скоріше за все, це чоловік, король кубків. Король кубків у нас це риби, рак, скорпіон, або просто такий емоційний, дуже приємний чоловік, який вміє кохати, який вміє, знаєте, нам лапши на уші дівчаткам понавішувати. Може бути на відстані, дійсно, на відстані хоче з вами якось зустрітися. А якщо ви в ссорі так були, хоче з вами примирення. Які, давайте ще тут у нас події? Події, що відбудеться? Що відбудеться в найближчі дні? Що відбудеться? Грошові якісь плани. Ще в нас якийсь чоловік.
Якийсь чоловік з минулого захоче з вами якось доторкнутися до вашої якоїсь енергії, побути з вами. Можливо, це робочі плани, можливо, це чоловік з роботи, тому що гроші у нас тут йдуть. Скоріше за все, захоче з вами якось мати якийсь конект, поспілкуватися. Можливо, буде ревнувати. Ну, це король жезлів, це такий дуже харизматичний, яскравий чоловік. У нас тут два королі. Один такий приємний, домашній, багато любить, показують любов, а другий такий більш, знаєте, як турецька така кров. Яскравий, харизматичний, він всюди, активний, він, ну, просто дівчатка зазвичай від таких сходять з ума просто. Можливо, він пов'язаний з вашою роботою, можливо, захоче знову якось вас привернути до себе також увагу, чи знову якось, може, приревнує, я не знаю. Можливо, ну, якщо це робочі плани, то захоче, щоб ви не обирали якусь іншу роботу, а обирали цю роботу, де ви там пов'язані. Якщо це план кохання, так, то це може бути, що буде ревнувати і ще й захоче буде, знаєте, перед вами скакати, щоб ви знову звернули на нього увагу, щоб ви не забували про нього. Хоча, можливо, там в нього і немає якогось підтексту, він розуміє, що у вас нічого не буде, але він все одно нагадає про себе. Нагадає. А ви будете відбиватися від цього, вам це не потрібно ніби. Так, так. Ви тут імператриця, бачите, ви знаєте, кого можна підпустити, кого можна відшити, і одного з них ви точно відшиєте, а можливо навіть двох, так, для когось будете відшивати, і тут боротьба прям за вас йде. Розбиваєте серце комусь. Головне, щоб не собі. Так, що в нас ще по подіям? Імператриця, знаєте, ви будете спостерігачем в цій всій історії, будете дивитися на весь цей цирк, який поряд з вами, на людей. Ви навіть, знаєте, якщо будуть якісь неприємності, чи в роботі, знову ж таки, чи у відносинах, чи якісь просто негаразди, ви як все відкидаєте, відмітаєте, <laughs> заговорюю вже. Ви будете все погане просто від себе відштовхувати. І це класно, тому що ви зберігаєте, ви знаєте, як в бульбашці будете в своїй приємній, глибокій бульбашці, комфортній. Тому що у вас зараз на цьому тижні буде ціль Така, знаєте, самоспокій, комфорт, краса, любов до себе, приємності для себе, відпочинок. І вам навіть якщо хтось буде вторгатися в ваш простір, чи то з любов'ю, чи то з ревнощами, чи то з роботою, чи з якимись проблемами, ви все, давай, гуляй. Отак тут буде. Сонечко, так. У вас тут насолода. Насолода від життя, насолода від того, як швидко навколо вас все крутиться, <laughs> цей світ крутиться навколо вас. Ви це зрозумієте, ви від цього будете кайфувати. І я вам цього, в принципі, бажаю. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!